Згідно проекту рішення, який пропонується на розгляд, я так розумію, ми посилаємося на рішення про маршрутну мережу автобусних автобусів, автобусних маршрутів. Це саме по цьому ви так доповідали попередню інформацію, тобто вами обстежились, що ніяких змін у цій мережі не має бути.
Діючі маршрути, діючі.
Ми неодноразово говорили про те, що деякі з маршрутів явно є ну, необґрунтованими, їх можна об'єднати в якісь одні маршрути або змінити їх більш доцільно. Є дуже багато заяв від мешканців з проханнями чи додати зупинку, чи продовжити маршрут.
Я вам
Значить, виходить, ми нічого не змінюємо, знову на цю же мережу оголосимо конкурс, а в ході проведення конкурсу у нас з'явиться зауваження до мережі, то не краще якось логічно. Я питала, чи є доцільність у всіх цих маршрутах.
До вас, до куратора.
Ми про це говорили. Ми неодноразово обговорювали, що деякі з маршрутів економічно, ну навіщо ми тоді оголошуємо на них конкурс? Туди підуть дві-три маршрутки, які будуть дублювати якийсь інший маршрут. У нашому городі вам не треба пояснювати, який транспортний колапс. Кожна маршрутка – це додаткова загрузка на наших дорогах. Я тільки про це говорила. Чи доцільно е, частину якогось маршруту, щоб дублював якийсь інший?
Ви в кабінеті чиновника вирішуєте, як зручно людям. Повірте мені, от я, я вчора спілкувався з людьми на Панькевича, і у них є бажання, щоб у них маршрутки ходили не два рази.
Це враховано в паспорті.
Ні, ну, я як, я як приклад вам говорю, ви розумієте, я б не хотів, щоб е, наступна, е, наступні депутати, які будуть через півтора місяця, мали ту же проблему, як і ми.
Тихо, тихо, не перебивай.
Е, тому що ми впиралися в своїй роботі, те, що весь негатив е, депутатський корпус приймав на себе по питанням маршрутки, по питанням маршруток, умови яких е, приймали депутати минулої каденції. Зараз виходить так, що зараз наша каденція закінчується через місяць, ми виконком або ви проведете конкурс і наступні п'ять років депутати, якщо ми випадково зараз щось напутаємо, ну, я надіюсь, випадково, а не, не по якійсь іншій причині, е, знову будуть проблеми. Я, я б взагалі, взагалі пропонував це питання е, якось дослідити більш е, ну, глибше, тому що це пасажиропоток, це умова, давайте приймемо на наступні п'ять років, це місто буде жити, всі сто тисяч людей, ну, які активні, так, будуть жити, їздити на маршрутках згідно того, що ви, ну, ви пропонуєте зробити, розумієте? Це дуже важливий момент.
Дякую. Дякую, у вас питання.
А яким чином досліджувався реальний пасажиропотік, якщо, на жаль, в Ужгороді така ситуація є в автобусах, що водії просто не видають квитки? А квитки – це така річ, за якою якраз це і можна, в принципі, дослідити.
Я вам дам відповідь на це запитання. Скажу вам, що це дуже складна робота. Ми з студентами ранком вставали пів шостої у п'ять годин для того, щоб добратися на початковий пункт. Наприклад, група людей десять студентів і десять автобусів виїжджає з автопарку. Кожен автобус ми давали йому обліковий лист, де зазначені всі зупинки, де він повинен зупиня- зупинятися, е, графа «зайшло пасажирів», «вийшло пасажирів», в тому числі пільгової категорії громадян. І студент їздив зранку до двох годин, наприклад, цього дня, на другий день ми в ту ж саму годину його садили з двох годин і до вечора.
Тобто фізичний був обрахунок людей, так?
Фізичний, реальний обрахунок.
Хто, а хто може відповідати за корект, за коректність е, підрахунку?
У нас ми зробили спеціальну графу ввели.
А де ви брали, по, по якій системі ви відбирали цих студентів?
Фіз... Ні, просто з ректором міський голова поговорив абстрактно, взагалі.
А у вас є якісь дані, ці, ці студенти, ужгородці, приїжджі, орієнтуються вони в місті?
В основному приїжджі. Тобто вони не зацікавлені були, ужгородці були, в- і ужгородці були, ну п'ятдесят.
Я вам, я вам скажу так, як я в дві тисячі одинадцятому році з депутатом Щадей, Буланов і ще група депутатів, ми, ми самі їздили. Я як депутат, Шафарь, по-моєму, ми самі їздили, одівалися у теплі куртки і їздили. Це я е, рахую е, коректний плюс-мінус був спосіб. А довіритися студентам, які, яким дали по двадцять гривень і листок якийсь, ви розумієте?
Я вибачаю. У нас ми
Можливо, якщо проводився такий е, ну, дослід і вивчали, скільки пасажиропотоків є фізичним, да, я погоджуюсь з Іваном Івановичем, що є фізична похибка, не проще було відеореєстратор поставити, він би все записав, можна в кінці дня все перерахувати, і дані зберігаються, і це все видно. Чи можна було так зробити?
Ярослав Васильович, ви як профільний заступник, який відповідає за цей напрямок, тут враховані всі побажання, всі зауваження, які були зі сторони перевізників, громадян. Це все враховано, на ваш погляд, так? Все, в всіх умовах прописано все. Що ми
А ви...
Ви, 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 будете, ви,
сьогодні приймаємо?
Все не можна врахувати.
ви будете відповідати за, за це, що вам Богдан Євстафійович питає.
Ні, я, ну, ви готували цей документ, він на сьогоднішній день відповідає цим вимогам, вимогам, які є, так?
Він відповідає лише постанові Кабінету міністрів.
Конкурс, вибачаюсь.
Ну так, да, того року. Ну, це треба прийняти, я так розумію.
А, а попрацювати цей час, тому що умови у нього одне бачення, у когось інше, а їх би треба оптимізувати під інтереси.
Я пропоную профільному заму все-таки зайнятися більш серйозно.
Профільний зам не їздить на маршрутках.
А?
Профільний зам не їздить на маршрутках.
Я на велосипеді їжджу.
Ні, ну давайте, я вас, я вас.
О, треба, треба якось адаптувати.
Ну,
Ти...
А чи обов'язково сьогодні
у
Ну давай, давай.
умови?
мене, у мене ще, е, у мене є пропозиція, колеги.
За місяць треба, в цій каденції розглянути, розумієш? Хай він скаже, місяць.
Колеги, щоб ми не порушували терміни, да, проведення конкурсу, це, як розумію, основне глобальне питання. Давайте ми можемо затвердити термін, а умови на слідуючий раз.
Наступний.
Тому що я хочу, ну не знаю кому як, мені вчора в десятій годині вечора прийшли умови. Я вам відверто кажу, я їх прочитав, але я нормально з ними не ознайомився і цей. Нас на комісію, нас на комісію не запросили, тому що було такі випадки по торгівлі, нас запрошують, тому що ми голосуємо. Я пропоную, щоб не порушити терміни, прийняти в будь-якому порядку, щоб потім оскаржень не було в суді, а умови окремо на наступному виконкомі прийняти, в принципі.
Віктор Володимирович, не можна змінити вже умови договору, якщо оголошені умови конкурсу.
Я прошу підтримати.
Ну, ми будемо стояти вже перед тільки фактом.
Значить,
Та договір — це інша річ.
та це
Ні, це не інше, на, на, ба- на, на, на базі конкурсу.
Так, але ми не можемо вийти за межі конкурсу в цьому договорі.
Да.
Ну ми ж розуміємо, про що ми говоримо.
Ні. Не може конкурс оголошуватися на певних умовах, якщо ці умови ми потім хочемо змінювати,
Поміняти, да.
Ми не можемо міняти умови конкурсу
ви розумієте?
Ні, ми в
потім.
це.
договорі потім по- зробимо.